Ну, вчитися завжди краще і знати, той, хто ну, не працює з комп'ютером, він просто не уявляє, наскільки життя стає цікавіше.
Ввести пароль і от електронну адресу. Електронна адреса це ото фамілія, зрозуміли? То електронна адреса. Далі. Войти в почту нажимаєте. Я тако стрілочки. Хорошо?
Коли ти знаєш, як вийти в інтернет, знайти своїх друзів по скайпу. От я по скайпу розмовляю зараз зі своїми друзями, знайомими, які за кордоном знаходяться, і це дуже приємно.
Войти в почту. Дальше. Тут у вас будуть отакі. Тут написано входящі.
Це вони вже додавалися під час цього навчання, ви їх знайшли, так?
Да, знайшли і
Входящі, тут отправлені.
Я зрозумів. Тобто
через однокласники, через контакти. Знайшли, взяла скайп у них.
і ваші
Отправлені. Тут зверху буде написано надписать.
Ну, щоб не боялися і розуміли, що дехто каже, а на що мені це?
Це означає, що написати повідомлення. Зрозуміли? Якщо ви хочете написати повідомлення, вам треба нажати на оцю.
Просто коли ти не знаєш, то воно вроді не треба.
Зрозуміли? Написати.
Так же, як і телефон мобільний.
Якщо хочете переглянути повідомлення, треба нажати входящі.
Коли сказала, на що він, а тепер ніхто не може без нього бути, прожити і дня.
Та а Mail.ru що вже не було у нас такого чи що? Тепер дивіться, що ми. Тепер далі. Коли у вас